Сьогодні готуємо стародавню українську страву – бігус із квашених білих буряків. Ті, хто ніколи не пробував, на жаль, уявити собі не можуть, що це дійсно дуже смачно. Суп цікавий своїм складом інгредієнтів, а ми розкажемо, як все вдало поєднується. Для цього супу потрібне м'ясо, і це обов'язково мають бути м'ясисті ребра. Цей шматок вагою приблизно 1 кг. Їх добре промиваємо холодною водою. Знімаємо плівку з ребер, вона не потрібна, бо робить м'ясо жорстким і бульйон каламутним. Тож треба підготувати ребра як слід. Далі розрізаємо їх на порційні шматочки по одному ребру. Так вони добре виваряться і подавати згодом буде зручно. Кожен шматочок із кісточкою виглядатиме апетитно у тарілці разом із буряками та пшоном. Обираємо м'ясисті ребра. Цей суп не містить багато інгредієнтів, тому м'яса має бути достатньо, щоб бульйон вийшов наваристим, насиченим і ситним. Кожна порція бігусу має тішити не лише кислинкою буряків, а й добрим шматочком ніжного м'яса, яке легко відходить від кістки. Саме так страва розкриває свій справжній смак і стає святковою. Відправляємо на вогонь, слідкуємо, коли закипить. Тим часом беремося за буряки. І так, це квашені білі буряки, основа цього супу. Нарізаємо їх дрібненько, довільними шматочками у руках, як це завжди робили наші бабусі. Буряки квасилися 2 тижні, тому вони вже в міру кислі. І ось ця бурякова кислинка і надає бігусу того неповторного автентичного смаку, який не сплутаєш ні з чим. Якщо ж буряки ще не встигли добре закваситися, не мають потрібної кислинки, навіть не беріться готувати бігус, нічого не вийде. До бігусу відварюємо картоплю в мундирах. Для більшої ситності, ну і з хлібом цей суп ви точно не поїсте. Це буде несмачно, тільки картопля нелубка або ж печені в духовці пироги. Їхній рецепт приготування знайдете на нашому каналі. Далі повертаємося до ребер. Як тільки закипіли, знімаємо шумовиння і відправляємо до них 2 невеличкі цибулини, одну моркву, один корінь петрушки разом із зеленню. Вони збагатять смак супу та додадуть аромату. Одну чайну ложку солі. Так бульйон та м'ясо отримає смак правильний, збалансований і м'який, без зайвої прісності. Та 3 горошини запашного перцю. Варимо до готовності ребер на повільному вогні.
Наступний інгредієнт – це пшоно. Його потрібно 2 столові ложки. Пшоно додасть супу густини, та кількість не збільшуйте, не потрібно, все має бути в міру. Його обов'язково промиваємо і заливаємо окропом на декілька хвилин, щоб забрати можливу гірчинку, яка може бути присутня у цих зернах. Це маленька хитрість, яка допоможе уникнути зайвого присмаку. Реберця вже відварилися. Прослідкуйте за цим, вони мають бути повністю готові, тоді бульйон наваристий та смачний, і м'ясо ніжне виходить. А овочі також його зробили запашним. Тож цибулю, моркву та петрушку забираємо, вони свою справу зробили. Бігус – це такий супчик, який по ситності знаходиться посередині між легким бульйоном та густим борщем. Він не перевантажує, але й не залишає голодним. У ньому є і наваристий м'ясний бульйон, і поживні квашені буряки, і трішки пшона для густоти. Тепер на цьому етапі солимо розсіл до смаку. На початку варіння повністю доводити його до смаку не потрібно, бо овочі, м'ясо та спеції ще віддадуть свої соки і смак може змінитися. А ось саме зараз час остаточно підсолити. І це важливо зробити перед тим, як будемо додавати кислі буряки. Додавши їх у бульйон, ви вже не відчуєте солоність через кислоту і ризикуєте пересолити страву. Далі відправляємо у бульйон квашені буряки. Квасили ми буряки молоді, вони вийшли ніжні, м'які, з приємною кислинкою, тому не відварюємо їх окремо. Поварившись 8-10 хвилин, вони будуть повністю готові. Ви маєте зорієнтуватись по-своєму. Якщо твердий чи дуже кислий, краще відваріть окремо цих декілька хвилин, а вже потім додавайте в суп. І так відрегулюєте під свій смак приємну кислинку для споживання. Перед варінням промивати їх не потрібно. Вода змиє натуральний сік і кислинку, яку вони набрали під час квашення. А саме цей сік є носієм смаку. І пшоно вже напарилося. Зливаємо з нього воду і додаємо в бульйон. Якраз час варіння буряка і пшона однаковий. Варимо на слабкому вогні. Хай все повільно булькає та поєднується між собою. Хочу зазначити, у польській кухні є страва з подібною назвою – бігос, але вона готується з капусти та м'яса і зовсім не має нічого спільного з нашим бігусом. Рецепт цікавий, унікальний і на просторах інтернету знайдете його детальний опис тільки у списку наших відеорецептів.
Відновлення українських страв для нас – це не просто кулінарія, а справжня цінність і пам'ять. Ми щиро раді, що маємо змогу відтворювати їх, ділитися з вами на каналі Карпатські шкварки та зберігати для майбутніх поколінь. Це наша маленька спадщина, яку хочеться передавати далі. Не залишайтеся байдужими, готуйте, діліться та пам'ятайте своє. Додаємо ще 2 зубчики чеснику, пропущені через прес. Це зробить бульйон цікавішим та смачнішим на смак. Часник краще кидати саме зараз, щоб він віддав свіжість та пікантність, але не встиг загубитися під час довгого кипіння. А тим часом картопля вже відварилася. Вона молоденька, ретельно промивши її щіточкою, сьогодні навіть не очищаємо від шкірки. Зливаємо воду і накладаємо в тарілочку для подачі. Прикрашаємо свіжим кропом. Бігус готовий. Ребра – найсмачніший варіант для нього, адже жирок, який вони містять, робить страву насиченою, святковою, а разом із буряком та пшоном виходить надзвичайно наваристий суп. Я вже згадувала раніше, бігус має бути кисленьким. Якщо смаку недостатньо, тоді вливаємо бурякового квасу, того, в якому вони квасилися. Це зробить бігус саме таким, яким він має бути, з легкою, приємною кислинкою. В тарілочку набираємо, щоб всі продукти туди потрапили – буряк, пшоно і шматочок ребра, і прикрашаємо петрушкою. Саме така гармонія продуктів робить його особливим, і він освіжає завдяки квашеним бурякам і водночас добре зігріває та насичує. Ідеальний варіант як для щоденного обіду, так і для святкового столу. Ось так і смакуємо бігус. Коли є більше часу, а також в особливі свята, готуємо печені пироги до нього. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, завжди ваші карпатські шкварки.